Всім привіт! Я на ринку Шувар, де оглядати ціни на фрукти під дванадцятим навісом. О, є малинка. По скільки малинка?
Маленька чотириста чотириста п'ятдесят гривень.
чотириста, чотириста п'ятдесят, жимолость двісті п'ятдесят, смородина двісті тридцять і агрус двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. двісті тридцять. двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Це все за кілограм. І це все є тридцять сьоме місце під дванадцятим навісом. По скільки суничка буде?
двісті двадцять п'ять.
По двісті двадцять п'ять гривень. А полуниця?
сто десять, дев'яносто.
По сто десять і по дев'яносто. А черешня?
сто сорок, сто п'ятдесят.
сто сорок і сто п'ятдесят.
Дівчина прийшов до мене.
Яка ціна ось на таку черешню?
Черешня сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Полуниця?
Полуниця сто тридцять.
сто тридцять.
Такие мармелад то тоже мой. То снимай сто гривен.
Ось така ціна сто, сто гривень на оцю.
девяносто девять гривен.
дев'яносто дев'ять.
Серьезно? Как А Т Б?
А порічка вже появилась. Порічка в яку ціну?
четыреста пятьдесят. Малина четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят, малина чотириста п'ятдесят і суничка по двісті гривень пів літри.
двести. двести гривен.
Це є сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом.
Груша сто пятьдесят.
Груша в яку ціну? По сто п'ятдесят.
Груша
Персики сто вісімдесят і персик, і нектарин.
сто восемьдесят.
Абрикос сто п'ятдесят, а виноград по двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят виноград.
І це все є сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом. Яку ціну полуниця? По сімдесят п'ять, ось така, так?
Та може бути дрібні.
Яку ціну лисички?
триста двадцять.
По триста двадцять. Яку ціну така полуниця? По сто двадцять. І ще є по сто. Угу. Яку ціну абрикоси?
сто двадцять.
По сто двадцять. Скільки черешня?
Є вишня навіть.
Ось вишня навіть є, зараз покажете.
Вишня, да.
А це черешня?
Да.
Яка ціна?
сто тридцять, сто вісімдесят,
сто тридцять. А ось така? сто вісімдесят. А абрикоски?
сто двадцять,
сто двадцять. А в яку ціну вишня?
Е, сто тридцять.
По сто тридцять гривень. Ось це вишня по сто тридцять. В яку ціну полуниця?
Пусто, пані.
По сто.
Суперово.
Угу. В яку ціну полуничка?
сто гривень.
По сто. В яку ціну сьогодні полуничка?
Дуже дешева сьогодні полуниця.
Яка? По сто двадцять гривень вже полуничка. А черешня? А черешня?
Черешня сто сімдесят.
А полуничка?
сто сімдесят. Це сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом.
Гарна черешня сто сімдесят, а
А в яку ціну така черешенька?
сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. Абрикоски?
сто тридцять.
сто тридцять гривень.
Черновці.
Чернівці. В яку ціну такий абрикос?
сто десять.
По сто десять. В яку ціну такі черешеньки?
сто пятьдесят.
По сто п'ятдесят. А ось такий абрикос?
сто пятьдесят.
Теж сто п'ятдесят. А ось така полуничка?
сто гривен.
По сто гривень. Так, тут є абрикоски по сто п'ятнадцять гривень, по сто тридцять п'ять гривень ось така гарна черешенька. Це є шістдесят друге місце під дванадцятим навісом. А полуничка по вісімдесят.
Так, тут акція на полуничку вісімдесят гривень, а черешня в яку ціну?
сто тридцять.
По сто тридцять, а така абрикоска?
сто сорок.
По сто сорок.
Мар'яна.